А ну чекай, чекай, бо він да, дає вниз. Ого! Гарний жерех.
І головою трясе.
І знов нуль вісімнадцять флюр, друзяки. Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Вітаю вас на каналі Франківський Спінінгіст. Сьогодні ми з Віталіком на Дністровському перекаті ловимо хижака. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, ставте свої лайкоси, підтримуйте україномовний контент підпискою, а ми рибалимо і нехай нам клює. О, оце вихід. Хороший. У нас було вже з Віталіком по одній такій покльовці, що просто торба. Але не реалізована. Є риба. <laughs> Бачиш, хто б'є? А ну чекай, чекай, бо він да, дає вниз. Ого! Чекай, чекай. Іде туди в течі.
Почалися нове сюди направо.
На цей, на Silver Creek. Треба його не пустити в ту, ту течію. Ах, хороше. Дочекалися нормальної профільної риби. Зараз ми на повільну течію. Дає трохи проти. Ух, ух, гарний чувак. Гарний жерех. Це фотка.
Ні, ні, не більший. Такий, такий пів, півтора кілограмчика може. <laughs>
Ну, сюди, вийшов на той пливе.
Та зараз, зараз, зараз. Я вже він же тут лежить, знаєш. О! Десь двушечка, ну. Хороший. Зараз фоткаємо. Що, друзі, контрольне зважування. два кілограма триста десять. О, дивіться. Заважив цей жерешок. Клюнув на DaiwaSilverCreek. Так, Віталя у нас.
А, взяв. Щось не, не зараз хочу сам.
Жаль.
Щось мені здається, він так головою теліпає, як маран. Пізно. О, куди б? О.
<laughs> Фрикціончик забирає. Зараз підеш мочити штани.
Тут головне десь сюди. Сюди. О. Далеко ні. Сюди би вийшов, блядь, десь в сторону. Я став на течію туди. Десь зацепить, походу. Ну. Не вийшов, ні, там водорослі.
У тебе два варіанти. Або піти на ту сторону, якщо ти знаєш куди, отак, пам'ятаєш, як ти заходив.
Я вроді пам'ятаю. Я думаю, я от сюди би хотів.
Ну, попробуй, якщо, щоб туди не пустити в камні.
Але якщо туди піде, то то о, блядь, я собі все.
Бо ти там перейдеш, не переживай.
Это что, блядь, куда? Куда? Ні, то тут я перейду, але
Та ти там теж походиш.
він, він вверх пливе, туди.
Давай, давай, хай пливе.
Ні, ну, мені здається, що вісімдесят відсотків що не жерех.
А що? Сом?
Думаю, Марена або... Він прям з дна взяв. І покльовка не така. Ну, кажу, покльовка, виважування. І головою трясе.
І знов нуль вісімнадцять флюр, друзяки. В мене нуль двадцять п'ять. І то я так трошки, знаєте. Він забирає, треба вже пере... це.
Та він отут.
Та?
Да.
На ямці?
Да.
А ну туди не спіши, не давай йому туди.
Та його якось він та я швидше до берега приплив. Він...
Та бо я можу форсанути, в мене нуль шість шнур і нуль двадцять п'ять флюр, а не нуль п'ять і нуль вісімнадцять.
Тут.
Треба хоч глянути, що там. Мені здається, що це сомік.
Я теж думаю, або Марена, або сам.
Бо не дає так сильно. Та Марина би тобі зараз тут, блін, давала такі ривки, що ти не пам'ятаєш?
Ні, то, <laughs> це зразу давало.
Мів, мів!
Давай, це маленький був. Він ще чуть-чуть щось поставив, він зараз і дасть газу. Якби я зміг його завести за ті водорості, то було б бомба, якщо б він потім не запутав. То там щось вроді би не пізно велике, але. О. Зараз буде спати. О, не кілька.
Просто поверни палку, може, вправо.
То вправо він зараз хоч туди стартане, та й
Ні, ти зразу його тут, от сюди заведеш.
я його можу не спинити, там водоростей багато. Його треба. Він вже ніби сюди підходить. Вот він тут. Так. Зараз ми стартане на течію. Треба буде бігти за ним десь сюди. Давай. Він вже отут водорості сидить.
Ну, я поставлю на паузу. Пішов вплав. Побачили, що ми то, то сомік невеличкий.
Ну, він не дуже великий.
Десь такий кілограмчика три, напевно, ні?
Я його знаю, я і хвіст бачу.
Зараз подивимось. Віталік його поборов. Є! Оце рибачок.
А, у мене ж рука велика не сидить.
І клюнув на любиму новеньку оберталочку.
А то хуй би відчепити.
Та відірвав би, якби ти був неакуратний.
Ну.
Ні, Віталік, треба з цими нуль вісімнадцятими флюрами закінчувати.
Чого?
<laughs> Бо
Я помаленьку. <laughs> Звичайно.
треба з ними закінчувати, бо дограєшся до того, що...
Добрі гачки. Поставив. <laughs> Сука, як я відчепив? Та важим так. Щось без блісна. Та скільки та блісна важить? дев'ять грам від нього.
Та відчепити і зважимо, що. Контрольне зважування цього хулігана. Є.
Буде триматись?
Ага. А.
Ні, ще раз.
Перегрузагрузка.
Що, два з чимось?
Да. два триста сорок. Та, він такий пуголочок.
Да, я думав, що там три з чимось.
Ні.
Ні, це точно треба додому.
Топиш?
Так.
Дивіться, має тепер теж.
<laughs>
Слизняк... Слимака зловив, всі в, сли... в, слима... в цьому. Цікаво, чи в нього є вісімдесят сантиметрів залікових, щоб забрати.
Можна приміряти.
А ладно. Думаю, що нема. Або є.
Думаю, що є. Ні.
вісімдесят?
Ну, жерех десь. Не, може трохи більше був.
Більше трошки, бо він був вісімдесят один.
Угу. Я мав би швидше очухатися, думаю.
Та, то це жабка така. О, він вже очухався, бачиш, лежить на дні. <laughs> Погнав? Ну. Зараз там ляже і буде кошмарити бичків. Віталь, ну що ти, лайкосик? Ну що, друзяки, отака от видалась риболовля. Віталік, як ти задоволений?
Так.
Сьогодні половили нормальних риб, друзі, тому поставте лайкос, підпишіться на канал і далі буде. Зустрінемося на риболовлі. Всім па-па.